Лише після одного тижня
Сьома школа
Пропонував управління
Тому Олена Володимирівна виникає при працевлаштуванні осіб з У нас сьогодні круглий стіл з безбар'єрності надання соціальних послуг. Слово «безбар'єрність» наразі дуже часто ми зустрічаємо в сьогоденні. Основний меседжинг служби зайнятості, одним із основних, це є економічна безбар'єрність. Економічна безбар'єрність – це в першу чергу працевлаштування, працевлаштування безробітних. Також ми організовуємо тимчасові роботи, це суспільно корисні роботи, це громадські роботи. Особа може працевлаштуватися, особа отримує заробітну плату. У нас є ряд компенсаторних програм при працевлаштуванні безробітних або при працевлаштуванні вимушено переселених осіб, якщо навіть вони не є безробітними, компенсуємо чи на виплату заробітної плати, чи на сплату податків. Є такі компенсаторні програми. Також економічна безбар'єрність надання грантів. Грантів для розвитку підприємницької діяльності, якщо особа вже є підприємцем, або гранти для створення свого бізнесу.
В цьому році ми вже почали з вами співпрацювати з лютого місяця, і кожен рік ми додаємо, скажімо так, термін співпраці з вами. Так, це дійсно дуже корисно, адже дійсно таки в селі дуже важко знайти роботу. Так, зараз жінки у нас працюють, чоловіків дуже важко. Один чоловік працює.
Це ж соціальна робота якраз для жінок.
Так. І тому що ми допомагаємо і людям, які бажають працевлаштуватися, але ж не можуть з якихось причин. І допомагаємо нашим соціальним робітникам, які обслуговують наших підопічних на території села. Це також навіть не, не, не тільки для тих, хто працевлаштувався, але й для тих, хто працює. Це також велика допомога.
Склалося так, що до початку війни в нас лікарня була розрахована на сто двадцять п'ять ліжок, і штат був скорочений до ста двадцяти п'яти ліжок з розрахунку. Але з збільшенням внутрішньо переміщених осіб та з появою іншої категорії осіб в нашій лікарні кількість хворих в нас значно збільшилася. На сьогоднішній день у нас коливається кількість хворих щодня від ста вісімдесяти до двохсот. І, відповідно, штат, який був розрахований на сто двадцять п'ять осіб, ніяк не може покривати ці потреби. Тому ми заповнюємо оцей пробіл саме людьми, які виконують суспільно корисні роботи. І на сьогоднішній день, ну, я собі навіть не уявляю, якщо ця послуга щезає, що ми надалі будемо робити. Тому вдячні вам і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Програма життєстійкості – це проект Міністерства політики, ой, Міністерства соціальної політики України спільно З програмою першої леді України Оленою Зеленською, і ми маємо його уже у нас в Первомайському. Не обов'язково, що ви прийдете в центр і вам потрібна та допомога, яка є, надається конкретно в центрі. Але якщо ми не надаємо цю послугу, тому ми сьогодні тут, ми перенаправляємо, ми хочемо стати такими партнерами, чіткими координаторами надання цієї допомоги і скоординувати мешканців, людей до вас для того, щоб вони могли отримати ці соціальні послуги, те, що не надає конкретно центр життєстійкості.
Стосовно стажу, як ми розуміємо і провели маленький аналіз, у нас частково проблеми виникли після того, як ввели електронну трудову книжку. До цього у нас було зафіксовано, ми давали вам довідки, люди приходили, звертались, ми прораховували, все видавали. Але після того, як ввели електронну трудову книжку, було запропоновано людям внести всі трудові книжки до нашої бази. Можна не тільки трудові, можна дипломи, військові квитки і все, все, що стосується стажу, які є документи. У той людини, яка це все подає, у нього в особистому кабінеті ці всі дані вже є, тому що при надходженні до пенсійного це все обробляється, утворюється як картка страхового стажу для кожної людини, і тоді ви бачите цей стаж. Якщо людина не зверталась і їй не цифрували трудову, вона не дала ніяких інших документів, ви не побачите цього стажу.
Центр життєстійкості створили так, щоб е, кожна, е, кожній людині це було доступно. Любого віку, е, любого соціального е, ой, статусу. Да. От, і у нас на сьогоднішній день, як сказала дівчата, може, працює команда раннього втручання. От, там є створений простір для тимчасового перебування дітей, де спеціалісти граються з дітьми і перебувають, коли мама навчається або е, ну, займається, або бере участь в якомусь тренінгу.
Лікарі, медичні сестри скористались ваучером на навчання, пройшли перепідго... підвищення кваліфікації. У лікарів це була спеціалізація і тематичне удосконалення, у медичних сестер це підвищення кваліфікації. Сьогодні пішла друга хвиля вступної кампанії, і на магістратуру ви можете вступити, здавши внутрішні іспити.
При навчальному закладі. Якщо це буде перепідготовка, ну, наприклад, сьогодні до мене звернулася дівчина, вона хоче, в неї є вища освіта економічна, але людина займається лікувальним масажем і хоче отримати медсестринство. Це перепідготовка за робітничою професією. Такий ваучер людина також може отримати, якщо їй, наприклад, сорок п'ять років, п'ятнадцять років стажу. Ще для, я бачу, заклади, у нас є представники відділів освіти. На сьогодні ми запускаємо велику програму підвищення кваліфікації вчителів фізики, хімії, української мови та літератури і математики. На базі Харківського національного університету Сковороди навчання сто двадцять годин, повністю за рахунок служби зайнятості.